Вітаю! Мене звати Надія Дубченко, я очільниця шкіл Think Global та GlobalKids у місті Львові. Сьогодні запрошую вас переглянути нашу нову локацію, яка знаходиться по вулиці Малоголосківська, 30А. Ми відкрили її цього року у вересні. Тут зараз навчаються дітки в початковій школі та садочок. Але сьогодні ми з вами розглянемо початкову школу. Запрошую. Ось зона рецепції, де щодня адміністратор локації зустрічає батьків та дітей. При вході ви можете обробити руки дезінфектором, одягнути маску чи бахіли і пройти в зону гардеробу. Після зони рецепції ми попадаємо в гардероб. Кожна дитина має свою індивідуальну шафку, де вона може залишити верхній одяг та змінне взуття. Переодягнувшись, ми заходимо до зони школи. Тут у нас великий, гарний, світлий, просторий хол. З нього ми можемо потрапити до їдальні, на другий поверх, де знаходяться навчальні кімнати. Також тут є спортзал, вихід на вулицю, вбиральні і ще вхід до садочку. Важливо, що діти садочку і школи не перетинаються між собою, кожен має свій окремий санвузол, свою їдальню, свій гардероб, тому дуже зручно для батьків, котрі мають двоє діток, відразу вести в одну локацію, але все-таки вони є обмежені. Зараз пройдемо до їдальні. Перш за все, обов'язково є зона, де діти миють руки. Їдальня теж, ви бачите, є досить великою. Наша школа має дуже круту, класну систему вентиляції, тобто завжди є приток свіжого повітря і забір вже використаного, і ми завжди можемо відслідкувати температуру, вологість, якщо треба збільшити чи зменшити. Для батьків і дітей, для наших родин це є надзвичайно важливо, бо, власне, ми контролюємо повітря, і тому якихось хворіб, епідемій все-таки в нас в школі є менше. Також в їдальні є лінія роздачі. Тут в навчальний період часу більше стоїть мармітів, діти самі собі обирають їжу. І в нашій школі є можливість, крім того, отримати безлактозне, безглютенове харчування, безказеїнове. Також основне меню має два меню на вибір. До прикладу, не любить ваша дитина рибку, ви завжди можете їй обрати м'яско чи там гарнір. І для батьків це зручно, бо вони впевнені, що дитина обов'язково поїла, вона не буде голодною впродовж цілого дня, бо школа є повного дня з 9 до 7. Ось, і вона отримує завжди якісь поживні речовини. Також в школі є фруктовий перекус, щоб дітки завжди могли з'їсти чи яблучко, чи банан, чи моркву, відчувати себе ситими, повні вітаміни. Зараз ми знаходимося з вами у спортзалі. Гарний великий світлий спортзал з панорамними вікнами, через які видно наш шкільний майданчик. Хочу зауважити, що у спортзалі у нас спеціальне спортивне покриття, яке є менш травматичне.
Крім уроків фізкультури, в спортзалі в нас відбуваються також додаткові гуртки, які працюють в школі з 3 до 7 години. Серед спортивних гуртків ми запрошуємо діток до секції айкідо, займатися футболом, повітряною акробатикою чи йогою. Тому дітки з задоволенням після уроків, після виконання домашнього завдання займаються додатково спортом. Отже, піднімаємось на другий поверх, де знаходяться навчальні кімнати. По дорозі хочу зауважити, що ми зробили досить високі перила з вузькими проміжками, щоб дітки не травмувалися. Ходімо. На другому поверсі відразу при вході в нас є дві роздягальні, де дітки переодягаються на уроки фізкультури. Кожен має свою індивідуальну шафку, щоб залишити свій спортивний костюм чи свої кросівочки. Хлопчики окремо, дівчатка окремо. Також тут поруч знаходиться кімната, де зараз лише фортепіано, але це буде музичний клас, де діти будуть займатися і музикою, і уроками театру, і мати якісь індивідуальні заняття з музики. Щодо музичних занять, в школі в нас працює викладач вокалу, викладач з гітари та викладач гри на фортепіано. Також маленькі дітки в нульовому і в першому класі мають обов'язковий предмет шумовий оркестр, де вони разом грають, досліджують музику і готують вистави. Хол на другому поверсі. Також є досить великий і широкий, щоб діти мали можливість на перервах бігати, трошки подуркувати, можливо. Хочу вам розказати, до речі, про нашу концепцію, яка реалізована на цій локації GlobalKids по вулиці Малоголосківська. Кожен клас є якась країна. Тобто ви можете бачити, що в нас тут є і Великобританія, Японія, Франція, Італія, Фінляндія, Канада. Такий символ тої країни позначений біля дверей, а всередині ви вже можете побачити якісь певні символи цієї країни, і дітки таким чином можуть вивчати різні країни і знайомитись з ними. Зараз я запрошую вас переглянути класи, де навчаються наші діти. Давайте зайдемо, до прикладу, в Японію. Це є кабінет першого класу. Відразу хочу сказати, що максимальна кількість дітей в класі є 15. Для них працює двоє дорослих, вчитель, який відповідає за навчальну частину, перевірку зошитів, уроки, зворотній зв'язок з батьками та куратор класу, який відповідає за усі побутові моменти. Також в класі дитина має свою індивідуальну парту, кожна дитина має місце зберігання книжок, зошитів, тобто вони не носять важких портфеликів щодня з дому і до школи. Також в кожному класі є дошка і екран, де вчителі можуть якусь презентацію, чи якісь конкурси провести, чи показати якесь цікаве відео для дітей.
Класи є всі світлі, гарно багато є денного світла, що надзвичайно важливо є для діток. Також є камера, яка дає можливість батькам спостерігати за навчальним процесом. І також хочу звернути вашу увагу ще раз на систему вентиляції, бо це надзвичайно важливо, яким повітрям дихають діти, яка вологість є і як швидко відбувається вентиляція в класі. Теж дуже цікавим моментом є те, що дітки мають додаткову якусь мотивацію свою. У нас є шкільні гроші, які називаються кепси, і діти їх збирають за особисті свої досягнення і потім в кінці семестру обмінюють на подарунки. Чи це брендована продукція, чи це книжки, можливо, лего, можливо, павербанки, мібенди. Тобто за кожну певну кількість кепсів є якийсь свій подарунок. Також в нашій школі працює система добровільної дисципліни. Тобто ми є школою демократичною, але все-таки якісь певні правила для нас є дуже важливими. І ми вчимо наших діток їх дотримуватися і відповідати за свої вчинки. Тому є правила школи, загальні для всіх, і є окремі правила класу, які діти разом прописують зі своїм вчителем та куратором. І дитина їх повинна дотримуватися, і в разі якогось невиконання діти отримують стікери жовті, червоні, які потім можуть відпрацювати і вирішити якусь конфліктну ситуацію, чи попрацювати якийсь певний момент з психологом школи. Зараз ми заходимо в ще один клас, де зараз нас навчаються нулівочки. Мушу сказати, що це м'яка адаптація до школи, і дітки в ігровій формі пізнають вже навчальний процес. Як ви бачите, парти у нас тут розташовані півколом, але вчитель вже на свій розсуд може посадити діток чи групами, чи півколом, чи використовувати килимок для якихось ігрових завдань. Отже, ми переглянули наше приміщення. Зараз запрошую вас подивитися наш шкільний майданчик. Ми на шкільному майданчику. Майданчик зроблений в скандинавському стилі, де багато є зелені, багато простору і багато природних матеріалів. Відразу на початку майданчику ви бачите дуже класну альтанку, де діти можуть проводити уроки на свіжому повітрі чи ховатись в дощову погоду. Особливістю нашої школи є те, що ми гуляємо за будь-якої погоди, тому дощовики, резинці – це все в школі вітається. Також тут є гірка, павук, тунель, щоб пролізти і бавитися дітям, це дуже подобається. І окремо є спортивна зона. Ходіть, там є спортивне покриття резинове і кільце для баскетболу. Наш майданчик має три зони. Альтанку, яку ми бачили на початку, це є зона для навчання. Також є окремо ігрова зона і спортивна. Якщо за гарної погоди вчитель фізкультури виводить діток, ми граємось на свіжому повітрі, проводимо естафети чи, можливо, граємо у баскетбол. Крім того, що майданчик є безпечний для дітей, він є також огороджений з усіх сторін. Це є безпека дітей, жодна дитина не вийде за межі школи. На майданчику теж є три камери відеоспостереження, які допомагають нам слідкувати за безпекою дітей.
Залишайте заявку на сайті та отримайте унікальну можливість повчитися 3 дні у нашій школі, щоб зрозуміти наші переваги і подивитися, які можливості відкриваються перед вашою дитиною. Запрошую!